Верховна Рада України підтримала продовження воєнного стану в Україні строком на 90 днів. Це означає, що він щонайменше протриває до 21 листопада. Також парламент підтримав затвердження указу про продовження мобілізації. За обидва рішення проголосувало 328 депутатів. Верховна Рада вже двічі продовжувала воєнний стан на 30 днів, а з 22 травня на 90 днів. Президент України Володимир Зеленський назвав таке рішення очевидним через постійний терор Росії.
Очевидне рішення, очевидні причини. Україна завжди прагнула і прагне миру. І багато разів у різних переговорних форматах пропонувала російському керівництву закінчити війну, звільнити українську землю від окупації. Але поки що Росія вірить у терор, перебуває в полоні своїх пропагандистських ілюзій і досі сподівається, що нібито зможе чогось досягти різними формами шантажу. Не зможе. А отже, ми повинні захищатися, повинні відповідати на кожен прояв терору, на всі обстріли, на жорстокі обстріли, які не припиняються жодного дня.